Кава твій заряд чи пастка для енергії? Ми звикли думати, що кава дає енергію, але правда в тому, що вона просто стимулює викид адреналіну, гормону бий або тікай. Ти відчуваєш підйом, а потім спад, розбитість, дратівливість і бажання випити ще одну чашку. Це не енергія, це запозичення сил у власного організму. Надлишок кофеїну виснажує наднирники, порушує сон і збиває природні ритми. Крім того, кава – сечогінний напій. Після однієї чашки ти втрачаєш приблизно втричі більше рідини, ніж випив. Разом з нею виходять кальцій, магній, калій. Ось чому кажуть, що кава вимиває мінерали. Тому завжди пий воду після кави і не більше двох-трьох чашок кави на день, бажано до обіду, щоб не порушувати вироблення мелатоніну. Якщо хочеш справжньої енергії, спи достатньо, пий воду, насичуй клітини киснем і нутрієнтами, а не лише кофеїном. А які добавки допоможуть дати твоєму тілу справжню енергію? Пиши в Дірект або в коментарях кава, і я надам тобі безкоштовну консультацію.